Чи варто йому довіряти? Давай подивимось, а поки підпишись, постав лайк, щоб не пропустити нові відео. А, ти можеш, до речі, думати про нього зовсім не так, який він є насправді. Чому? Знаєш, тобі може здаватися, що він до тебе дуже легковажно ставиться, що він хоче з тобою тільки порозважатись, що він, знаєш, сьогодні там, завтра тут, і ніби тебе дуже серйозно не сприймає. Да, знаєш, от такий м, дурачок, вісілун. Сьогодні тут, завтра він вже кудись побіжав, сьогодні він одне каже, завтра він інше каже. Нема в його словах правди, але він несе з собою дійсно почуття, він несе з собою правду, він несе з собою якісь, знаєш, такі романтичні мотиви, ніби він тебе хоче завоювати, це так. Да, він з тобою чистий, він з тобою відкритий, він може здаватися таким, тому що він просто дуже відкритий до людей, до світу. Він може здаватись таким через, знаєш, свій дуже надмірний, там, наприклад, там, сміх, да, почуття гумору. Він просто така людина, він може знайомитись багато з ким, він любить відвідувати якісь нові місця і взагалі бути на, на веселі, сприймати цю, цю ситуацію, да, або це життя, взагалі там кожен день свій сприймати як гру просто і жити так граючи, тому тобі може здаватися, що він такий легковажний. Хоча сам він людина дуже гармонічна, спокійна, в нього є розуміння, да, він просто насолоджується життям. Людина ніби насолоджується життям, але він і несе з собою почуття, які, в яких він не збрехав, тобто він готовий в тебе вкладатися. Він готовий працювати, знаєш, ніби в тебе зараз є якась чи недовіра до чоловіків, чи якесь розбите серце. І він готовий тобі, знаєш, його ніби полагодити, він готовий це змінити, він готовий змінити думку взагалі. Або про чоловіків, можливо, в тебе сформувалась така думка, що їм не можна довіряти, що вони там можуть зраджувати, чи якось не сприймати тебе всерйоз, що ти там тільки для розваг. Ні, він хоче це змінити, він хоче показати, що це не так, що ось я, я тебе люблю, я хочу бути з тобою, але тобі головне повірити. І що радять нам, що, як ми бачимо, да, на фоні в нас імператри-, імператриця і жриця, вам важливо збалансувати свої жіночі енергії, прислухатись до своєї інтуїції обов'язково, гармонізувати, да, весь свій внутрішній стан і розкрити просто собі ту жінку розслаблену, спокійну, яка вміє приймати увагу від чоловіків, не намагатись дуже сильно, да, будувати якісь ілюзії з приводу нього, але і придивитись до нього, до його